Женя йде з морозивом додому. Ось морозиво несу. Тут і трамвайчик їде. То наш склепчик Діно, в якому ми купляємо продукти в основному. Зайшли во дворик, заходимо во дворик. Це домик построїли напротив. Ще люди не живуть. Несу мороженое, воно тане, воно вже видно, як поплило. Наші кущики. Так, підходимо. Оце ось наші двері. Там стоїть в сарайчику мій велосипедик. Воно такий він. Ну, а це наші двері, і заходимо ми. А тут нікого немає. Всі сплять. І одразу в холодильничок ставимо, а тут уже нема де ставить. Тут уже пів холодильника забито. Ну все, конец.